Перформанс «Всєчіно» створено на основі образків з останньої книги пані Іванни «Про вас», каже організаторка заходу та авторка твору Іванна Стеф'юк. Презентували його в арт-галереї «Зодіак».
Книжка, яка називається «Про вас». У ній під однією палітуркою живуть єврейські, гуцульські, німецькі, румунські долі. І в один момент я їх презентувала всіх у комплексі в різних областях нашої країни. А сьогодні я вирішила виокремити гуцульські долі окремо.
По-своєму трактує мисткиня і назву перформансу.
Це, знаєте, такий гуцульський абсолют «Всєчіно». Це значно ширше, ніж літературною всяка всячина, коли називають різні речі, і хороші, і погані. От оце гуцульською всєчину, воно передбачає тільки ексклюзив, тільки найкраще, тільки найглибше і наймісткіше.
Знаний на Прикарпатті художник Микола Яцура каже, що пані Іванна дуже цікава людина і має креативний підхід.
Чим вона цікава нам особисто, навіть і мені, це те, що попри те, що вона філологиня, автор, виконавець своїх творів і багато-багато в неї досягнень і заслуг, вона досліджує, вивчає і ретранслює діалект. Це дуже класно, це дуже важливо, бо це є наше. Це те, що нас ідентифікує, робить нас нами. І от, власне, це така її, сучасною мовою кажучи, фішка, яка приваблює.
Додавала колориту мистецькому заходу і віртуозна гра заслуженого працівника культури України Івана Арсенича. Тож книга Іванни Стеф'юк матиме своє продовження. В ній йтиметься про долі 18 родин із міста над Прутом. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».